Всім привіт, друзі! Сьогодні хоч в мене було вже показ мого кота, але я ще раз покажу. Кіцік, його звати Кіцік, йому е, біля двох місяців, ну, два з чимось зараз. Такий так не любить братись на руки. Зараз. Просто так не хоче братися на руки. От. Кітік. Бачите, який. Який хороший. Любить. Любить мовчати, коли ми спимо. Спить з нами на ліжку, ходить на лоток, їсть тільки корм. Він дуже такий прикольний, з ним класно гратися. Він лазить кругом, де возможно, побіг. О, грається всім, що є. Ось зараз. Грається фарбою. Отак, ще зараз покажу дещо. Мій пазл, який я склав. Так. Так, зараз. Во. Отакий пазл. О, кітік лежить. Ще зараз дещо покажу. Я... От так. Кітік мій ще любить ті- їсти і спати. Все. Ну, ще гратись деколи. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.